Збір одягу і взуття, сортування і розподіл їх між людьми, що цього потребують. Так, з липня у Сумах функціонує банк одягу, ініційований Сумською міською організацією Товариства Червоного Хреста. Працює банк одягу на базі міської бібліотеки імені Олексія Столбіна. Родина Станцієр – одні з тих, хто прийшов сюди по допомогу.
Мені потрібно куртку зимню, в мене її немає. Обуві немає.
Поїхали з дому вообще ж без нічого, з одним пакетом ще 2 роки назад.
З документами.
Вчора прийшла жіночка, в неї були ноги мокрі, я її взула, знайшла носочки, за що вона дуже дякувала мені. Сама вона з Краснопілля. До нас приїжджають люди із прикордонних міст і сіл. Дуже багато, які певний час, уже півтора року живуть тут, вони приходять. Приходять до нас малозабезпечені, діти-сироти, діти-інваліди. В основному ми на даний час в першу чергу обслуговуємо ВПО. Ну, ми жодній людині ніколи ні в чому не відмовили.
А ця родина, що приїхала з Соледару, після того, як прийшли отримати одяг, родинному банку стали допомагати.
Наше місто окуповане,
Знищені квартири, знищене все.
все воно знищене, немає.
Нема нічого в нас.
Є така група переселенців у Сумах, ми почитали і вирішили щось знайти для себе з одягу. А потім, коли сюди вже прийшли, вирішили, що можна нав'язати шкарпеток із цих ниток, з цих виробів, які тут є. І так почалося, і спочатку якісь такі були, то нитки, мабуть, не такі, то поки знайшли інструмент, а зараз все так пішло і все іде гаразд.
Бібліотеки – це центри не тільки книговидачі і спілкування з читачами, а й центри соціалізації, психологічної якоїсь допомоги, потім спілкування взагалі. І тому ми вирішили на такий експеримент піти. І центр міста є певне приміщення. Це така існує у нас зараз, ну, місце, де люди можуть трохи собі налагодити життя.
Для дитячої бібліотеки банк одягу, що функціонує в приміщенні, це і спосіб залучити читачів до спільних активностей, розповіла завідувачка закладу.
У нас є спільні заходи, які ми проводимо разом із Червоним Хрестом. Одяг же ж не весь розбирається. Деякий одяг йде на переробку, можна так сказати. І ось такі заходи інколи ми проводимо.
Серед потреб, які зараз має банк безкоштовного одягу – теплі речі, верхній одяг і взуття, а також різний одяг великих розмірів. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.